Дружини та жінки рідко коли отримують визнання в історії. Але українка Ганна Орлик відома своєю підтримкою боротьби чоловіка за незалежну та соборну Україну. Дружина гетьмана України Пилипа Орлика, активна громадсько-політична діячка на еміграції. Народилася приблизно двадцять дев'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят третього року в Полтаві в родині полтавського полковника Павла Герцика. Була наймолодшою із його дітей. Її братами були вірні послідовники гетьмана Івана Мазепи, полковники Атанас, Григорій та Іван Герцики. Зростала Гануся на благословенній землі Полтави. Але де був будинок її батька, невідомо. Брат Григорій в описі послуг, який він надав шведському королю Карлу дванадцятому за тисяча сімсот дев'ятнадцятий рік, зазначав про те, що будинок, маєток батьківський, залишився йому у спадок. І був він посеред города. Нічого не відомо нам і про освіту дівчини, але та епістолярна спадщина, яка зберігається сьогодні в українських і європейських архівах, свідчить про високий рівень освіченості і досконале володіння кількома європейськими мовами. У тисяча шістсот дев'яносто восьмому році в Батурині на весіллі у племінника гетьмана Мазепи Івана Обидовського Ганна познайомилася із приятелем нареченого Пилипом Орликом. Молодятам він присвятив і зачитав під час урочистостей власну поезію. Ганна зустріла чоловіка з освітою високого європейського кшталту, поетичним талантом, ерудицією. І закохалася. І це кохання було взаємним. А вже в листопаді цього ж року п'ятнадцятилітня Ганна стала дружиною двадцятишестирічного Пилипа. Весілля зіграли в Полтаві. Цей шлюб посприяв кар'єрі Орлика і покращив його матеріальний стан. Ганна принесла йому в посаг села на Стародубщині, Чернігівщині, Полтавщині. З Полтави молода сім'я з маленькою донькою переїхала до Батурина, де Орлик займав відповідальні посади у військовій канцелярії. Тут вони мали власний будинок, тут народилося ще троє дітей. Тут гетьман Мазепа охрестив найстаршого із синів Орликів – Григора.
Чи могла тоді тільки уявити собі Ганна, яке непросте майбутнє підготувала їй доля? Воно настало після Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року. Вона була однією із небагатьох жінок, які пішли на еміграцію зі своїм чоловіком. Очевидно, вона дуже добре розуміла, що буде з нею і її дітьми, якщо вона залишиться вдома. Пилип Орлик писав: «Жона моя в єдної токмо сукні з дітьми переправилася через Дніпро». Спочатку Бендери і Варниця, потім переїзд до Швеції, життя в різних містах Німеччини і Польщі. Існувала постійна загроза з боку московських резидентів і шпигунів, що прагнули викрасти й ув'язнити найдорожчих для Ганни людей. Матеріальний стан родини на чужині був вкрай важким. Постійно не вистачало коштів. На тисяча сімсот вісімнадцятий рік в родині було вже восьмеро дітей, троє хлопців і п'ятеро дівчат. Ганна дбала про їх утримання, освіту і виховання. У лютому тисяча сімсот двадцять другого року Пилип Орлик змушений був виїхати в Салоніки, а Ганна залишилася в Польщі. Більше зустрітися їм не довелося, тільки чекали на листи один від одного. Зі старшим сином Григором змогла побачитися тільки двічі – у тисяча сімсот тридцять шостому та тисяча сімсот тридцять дев'ятому роках. Крім вирішення побутових справ, Ганна займалася ще й активною громадсько-політичною діяльністю. Дуже добре розбиралася в тодішній політичній ситуації. Була зв'язковою для свого чоловіка, а пізніше і для Григора. Тому історик Ілько Борщак назвав Ганну Орлик вірним приятелем свого чоловіка. У європейських архівах зберігаються листи Ганни до німецьких князів, польських магнатів та шведських королів. Ці листи засвідчують її прагнення допомагати у справах спочатку чоловікові, згодом синові Григору, який став відомим дипломатом при дворі французького короля Людовика п'ятнадцятого, польовим маршалом Франції, але завжди боровся за здобуття свободи козацькою нацією. Матеріальний стан Ганни трохи поліпшився, коли шведський король призначив їй невелику пенсію. Про це згадує у своєму листі Григір Орлик у листі до шведського короля Фредріка Першого від двадцятого вересня тисяча сімсот сорок сьомого року.
Прожила Ганна Орлик понад сімдесят років, із яких тільки двадцять чотири з коханим чоловіком. Померла не раніше двадцять четвертого січня тисяча сімсот п'ятдесят другого року. Останні роки життя провела разом із доньками у Станіславові, опікувалася онуками, переймалася долею своїх рідних, яких після подій тисяча сімсот дев'ятого року царський уряд утримував на засланні. Усе життя української політичної мігрантки, полтавки Ганни Орлик, слугує зразком вірної дружини, дбайливої матері, відданої доньки України.